Доброго дня всім присутнім! Я, Зарецький Нікіта, учень 9 класу Козелецького ліцею №1, пропоную вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему «Математичне дослідження співвідношення золотого перетину в природі та техніці». Дана робота присвячена історії математики, а саме впливу цифр на дивні явища в природі. Об'єктом дослідження є вивчення історії золотого перетину і порівняння золотих пропорцій в техніці. Мета проєкту – дослідження закону золотого перетину та застосування його в техніці. З давніх давен знали про золотий перетин. Перше знання здобули єгиптяни. Найкращим доказом цього є те, що під час побудови піраміди Хеопса була застосована пропорція золотого перетину. Давньогрецький філософ і математик Піфагор запозичив знання щодо золотого перетину у єгиптян. Для побудови динамічних прямокутників підставою були квадрат Піфагора і діагональ цього квадрата. Найкращими переконаннями давньогрецького філософа Платона, які пов'язані з золотим перетином, є його твердження про те, що світову гармонію можна висловити у числових співвідношеннях. Архітектори і скульптори античного світу використали золоті пропорції при будівництві фасаду давньогрецького храму Парфенона. Ще в 13 столітті мандруючий світу італійський математик Фібоначчі написав працю «Книга про Абака». В цій праці він досліджував, скільки кроликів народиться за один рік від однієї пари. Досліджуючи дане питання, він відкрив золоту пропорцію, безкінечну послідовність чисел, кожне з яких є сумою двох попередніх. Розділивши будь-яке з цих чисел на сусіднє більше, ми завжди отримуємо число, наближене до 0,618. Золотий перетин в математиці – це такий пропорційний розподіл відрізка на нерівні частини, при якому весь відрізок так відноситься до більшої частини, як сама велика частина відноситься до меншої, або, іншими словами, менший відрізок так відноситься до більшого, як більший до всього. Всі канони золотого перетину існують у тваринному і рослинному світі, в будові тіла людини, стрикози, крокодила, навіть у квітці орхідеї спостерігається ряд фібоначчі. Вивчаючи золотий перетин, нас зацікавила спіраль Архімеда. Швидкість росту спіралевидної форми мушлі дорівнює золотій пропорції. Форми спіралі можна побачити у природі: насіння квітки соняшника, шишки сосни, ріг барана, хвіст хамелеона, навіть паук плете свою павутину по спіралі. Спіраллю закручується ураган, молекула ДНК теж закручена подвійною спіраллю, навіть наша галактика має вигляд спіралі. Архімеда привернула увагу форма спірально завитої раковини. Вивчаючи її, він вивів рівняння спіралі. Спіраль Архімеда широко застосовується в техніці. Збільшення її кроку завжди рівномірно.
Ми дослідили роботу кулона дров, в будові якого застосовується золотий перетин, золотий трикутник, золота спіраль. Золотий трикутник – це рівнобедрений трикутник, у якому бічні сторони знаходяться в золотому перетині Фі до основи співвідношення А до Б – це золотий перетин Фі. Кут між бічними сторонами трикутника дорівнює 36 градусів. Порівнюючи роботу схожих пристроїв, помічаємо, на першій деталі виміри не відповідають пропорціям золотого перетину. Кут значно менший, ніж 36 градусів, відношення бічної сторони до основи 3,86, що далеко не відповідає числу фібоначчі. Тому і працює пристрій гірше. В другому випадку кут 36 градусів, відношення бічної сторони до основи 17 до 8,8 або ж 1,93. Цифри більш наближені до 1,618. Тобто кулон, в якому пропорції золотого перетину, золотого трикутника та золотої спіралі більше виражені, працює на відмінно. Робота пристрою. Ми дійшли висновку, що застосування золотого перетину полегшує працю людини. Злагоджено працюють числа фібоначчі. Це ідеальна формула для підтримування живого і неживого існування є базовою складовою Всесвіту, в якому ми живемо. Поєднання послідовності фібоначчі в природі вражає своєю досконалістю. Використання цих знань людиною в житті безцінні. Дякую за увагу.